Одного сонячного дня Антон вирішив прогулятися містом з дівчиною та друзями. Без плану, без поспіху, просто гарно провести час. Вони гуляли парком, сміялися, їли морозиво. І саме коли життя здавалося спокійним, Антон почув підозрілий мяу, незвичайний, драматичний, наче з мексиканського серіалу. Ви це чули? Антон розвернувся, наче агент спецслужб. «Просто кіт», – сказала Іра. «То не просто кіт, то клич про допомогу. Я відчуваю». Марко закотив очі. «Антон, прошу, не лізь у пригоди. Хоча кого я обманюю, лізь, все одно полізеш». І він справді поліз. Звук доносився з дерева, величезного, старого, крона густюща, гілки, як руки велетня. А десь там, високо-високо, сидів кіт. Кіт виглядав абсолютно спокійним, навіть трохи байдужим. А ось Антон, навпаки, занадто налаштованим. «Я його врятую», – заявив він. «Антоне, він живе на цьому дереві», – сказала дівчина. «Тим більше. Треба допомогти йому повернутися на землю, познайомитися з суспільством». Антон підійшов до дерева, потягнувся до першої гілки і не дістав. Спробував підстрибнути, не виходить. Марко тихо хихикає. Іра вже знімає відео. Антон відступив, набрав розгін і стрибнув щосили. Він таки схопився за гілку і завис. «Тримайся!» – кричала дівчина. «Та я тримаюся! А от що далі робити, не знаю». Після героїчного крикітіння, підтягання, ковзання та ще одного майже падіння він все ж виліз на гілку. Кіт подивився на нього так, наче хотів сказати «Ти серйозно зараз?» Антон простяг руку. «Іди сюди, пухнастий, я тебе врятую». Кіт встав, позіхнув і стрибнув у протилежний бік, прямо на нижчу гілку. Потім ще одну, і ще одну. І за 5 секунд він уже був на землі, наче нічого не сталося. Люди навколо засміялися. Кіт пішов собі, важливо погойдуючи хвостом. А Антон залишився на дереві на висоті 2 метрів без жодного плану, як злізти. «Е», – сказав він униз, – «це не те, що я задумував». Марко складав руки рупором. «Гей, рятівник котів, там унизу твої фанати. Ти знімаєш?» – спитала Іра. «Звичайно». Дівчина підійшла ближче і сказала лагідно. «Антоне, просто спускайся, акуратно, ти можеш». Антон глибоко вдихнув, спробував зістрибнути і застряг ногою в розвилці гілок. «Та ну що ж це таке?» – кричав він. «Всесвіте, чому?» Трохи крутанувшись, трохи похрумтівши коліном, він таки звільнився і спустився на землю. Приземлення було ефектним, напівприсяд, обличчям у траву, але живим. Дівчина підійшла, обтрусила його. «Ти герой, Антоне». «Та знаю», – видихнув він. «Це просто моя доля». Марко додав. «Доля страждати?» Іра. «Доля створювати контент». Всі сміялися, а Антон стояв гордий і трохи побитий, але щасливий. І коли вони рушили далі, він прошепотів: «Ну, хоч кіт у безпеці, мабуть». Кіт у цей час сидів на лавці й умивався, повністю ігноруючи факт, що Антон взагалі існує.